Доброго дня, вітання вам з Чикаго. І у цьому відео я хочу порівняти між собою такі дієслова, як pick, gather і collect у значенні щось збирати. Давайте почнемо з дієслова pick. Pick більш поширено у значенні обирати, тобто pick one of the two options, та, оберіть одну з двох опцій. Але воно також використовується у значенні збирати. І у значенні збирати воно теж має таку деяку притаманну властивість, да? Або коли ви обираєте певні речі, або коли ви щось збираєте, ось, скажімо так, от руками індивідуально. Да? Ось це дуже такий індивідуальний підбір по одній штучці. Тобто воно використовує, тобто ви, наприклад, збираєте ягоди, да? Pick berries, ви зриваєте квіти, да? Pick flowers, ви можете також збирати інші фрукти, ви можете збирати якісь предмети, але от завжди буде ось цей. Або якісь речі, там, допустимо, якщо я буду збирати там шерсть з себе знімати, да, от пальцями собачу, якої на мені зазвичай <laughs> дуже багато, то ось це от теж буде picking, да, ось цей жест. Тобто таке збирання пальцем, руками зазвичай по одному індивідуальному предмету. Це pick. Потім ми маємо дієслова gather і collect, які багато в чому дуже схожі. Настільки, що якщо ви зайдете, подивитесь значення дієслова collect, то в певних словниках там буде написано, що це to gather, да, тобто збирати щось, а коли ви зайдете в дієслово gather, то там у значенні буде написано to collect, да, щось. Але давайте спробуємо їх дещо розділити. Collect – це також колекціонувати. Тобто тому є такий, да, деякий відтінок. А загалом, що і gather, і collect ми використовуємо, коли ми збираємо багато різних предметів з різних місць або протягом певного періоду часу в одне, скажімо так, місце. Відповідно, є дуже багато випадків, де ці дієслова будуть взаємозамінними. Тобто you can gather thoughts, give me a second, let me gather my thoughts, or let me collect my thoughts, да, зібратись з думками, тобто дайте мені подумати. Так само you can gather information або you can collect information, you can gather evidence, тобто докази, так само можете collect. Різниці фактично в такому випадку не буде. Якщо ми говоримо про людей, що зібрати людей разом або люди збираються разом, то значно-значно частіше використовується gather.
Тобто we gathered with our friends, да, ми зібрались з друзями, або a crowd gathered, да, натовп зібрався. Я лише коли розглядала інформацію для цього відео, зустріла варіант, що crowd collected, да, тобто натовп зібрався. Для мене було дуже незвично бачити collect у значенні людей. Да? Тому я навіть ввела в Google, щоб побачити, наскільки часто це зустрічається. І crowd gathered було майже 3 мільйона варіанта, а crowd collected в 17 разів менше, там щось було близько 160 тисяч. Тому все ж таки, коли ми говоримо про людей, то краще використовувати gather. А от коли ми говоримо про гроші, про збирання грошей з різною метою, то дуже часто якраз використовується саме collect. Але не коли ми говоримо, що ми, да, там, я збираю кошти на щось, тому що коли я заощаджую, тобто ось в плані заощаджую кошти, зберігаю, то тоді ми використовуємо save, I'm saving money. А collect в плані, це коли в плані, да, збирати податки, збирати оплату за що-небудь. Збирати також дуже часто використовується пожертву, да, collect donation, collect taxes, taxes – це податки, payment – це оплату там будь-за щось. З цим зазвичай використовується collect. Також є ще один такий момент, що collect та pick up, тобто не просто pick, а pick up, а може використовуватись в плані забрати щось звідкись, тобто під'їхати кудись і щось звідкись забрати. Наприклад, you can collect your order tomorrow at 2 p.m. Да, ви можете забрати ваше замовлення завтра у другій годині дня. А чому я про це говорю? Тому що у випадках, коли ми говоримо про щось, де не дуже зрозуміло, да, чи ти його можеш забрати, чи ти його можеш зібрати, то тоді ми будемо використовувати gather саме для забрати. Тобто, якщо я скажу gather your things, да, тобто збери свої речі, то я матиму на увазі пройди там по хаті, да, і збери свої речі. А якщо я скажу collect your things, то це значить поїдь кудись, да, і забери там свої речі. Тобто там, де collect може застосовуватись в іншому значенні, там <laughs> для значення зібрати ми будемо застосовувати саме gather. Також для речей, які ми можемо колекціонувати, да, там, де буде не зовсім зрозуміло, да, там, де воно буде звучати, там, будь ласка, Колекціонуй це, да, або, будь ласка, збери, то знову ж таки для збери ми використаємо gather. І gather – це ось зазвичай, коли от щось розкидано, розсипалось у нас на підлогу, то ми теж дуже часто для просто таких розкиданих, розсипаних речей ми їх gather. Для ще такого, так би мовити, останнього прикладу, тобто, наприклад, якщо я пішла десь збирати ягоди з якогось куща, то коли я зриваю ягодки з куща, я буду казати I'm picking berries, да, тому що ось це, а знову ж таки, ось цей рух, да, по одній ягодці, то зазвичай я буду казати I'm picking berries. Але якщо я збираю ягоди в корзинку, якщо я буду дивитись з цього боку, то я буду казати I'm collecting berries in the basket, да, тому що в корзинці я збираю багато однакових предметів, додаючи один до одного. А якщо я розсипала ягоди з корзинки, то я буду I'm gathering berries from the ground, да, тобто я вже піднімаю, збираю ягоди з землі таким чином. Ну що ж, я дякую вам за перегляд цього відео та прощаюсь з вами до наступних зустрічей. На все добре!